Вже очі від цифр вилазять. Ай, слухай, давай зробимо перерву. Вип'ємо чаю.
А давай. А навіщо ти шиєш? Ти ж можеш собі дозволити будь-який одяг. Чи фінансовим директорам вже погано платять?
Це хобі. Моя робота то суцільні нерви. А життя воно якось заспокоює.
Чекай. Я цю сукню пам'ятаю. Ми ж тоді.
Ярик, ми ж домовились це не згадувати. Це більше ніколи не повториться.
Тоді я звільняюсь. Мені дуже складно знаходитись біля тебе і не мати можливості тебе обійняти.
Тільки не вздумай звільнятися зараз, поки ми звіт не здали.
Ти жартуєш? Це хороший знак.
Віра, ти вдома?
В свої 42 роки Віра мала все, що хотіла, і успішну кар'єру, і міцну родину. Але декілька місяців тому у жінки сталася випадкова ніч кохання з її підлеглим Ярославом. Віра не допустила розвитку роману, але й забути ту ніч не могла. Після недавнього зізнання хлопця вона відчула, що її досі дуже тягне до нього.
Шлюб у нас вдалий. Діти вже дорослі, за кордоном навчаються. З Володею, це мій чоловік, стосунки чудові. Здавалося б, живи та радій. А я не можу Ярослава з голови викинути.
Бачу, він молодший за тебе, працює з тобою. І були ви близькі.
Одну лише ніч. Декілька місяців тому після корпоративу згрішила. Так соромно. У нас тоді з чоловіком був дуже непростий період. Та в якому шлюбі його немає. Ось і піддалась хвилинній слабкості.
А від мене що ти хочеш?
Баб Любо, зробіть відворот. Або щоб я про Ярослава не думала, або щоб він на мене взагалі уваги не звертав.
Відворотів я не роблю.
Та що ж мені тепер робити?
Катю, принеси мені тарілку.
Розумієте, так складно тримати себе в руках, коли він поруч. А не спілкуватися ми не можемо. В мене престижна робота, я не хочу звільнятися. Та й Ярослав теж цінний співробітник.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Візьми ж мені горобини та кинь на тарілку.
Що бачиш?
Ну, три горобини окремо впали.
Зав'язана твоя доля на цьому трикутнику. Доведеться тобі робити вибір між двома чоловіками, бо інакше за тебе його зробить інша.
Яка інша? В Ярослава немає дівчини, в чоловіка теж немає. Сподіваюсь.
Так чи ні? Але бачу біля тебе молоду жінку. Від неї буде залежати твоя доля.
Але я вже зробила свій вибір. В мене чоловік є.
Якщо впевнена в своєму виборі, то, лягаючи спати, бери чоловіка за руку. І так кожної ночі, поки місяць на спад не піде. І тоді у вас все налагодиться.
Дякую. Це не складно.
Того вечора Віра вирішила дослухатися до поради бабусі.
Володічка, ти на мене сердишся чомусь?
Ні. Чого мені сердитись? Давай вже спати.
Слова бабусі про сторонню жінку тривожили Віру. Їй не хотілося, щоб хтось впливав на її життя, і тому вирішила дізнатися, хто б це міг бути.
Мені здається, презентація пройшла успішно.
Так, ти молодець. Директор був задоволений і після зустрічі натякнув, що тебе вже час підвищувати.
Це все завдяки тобі. Ти дала мені шанс виступити.
Я посприяю твоєму підвищенню, бо директор може й забути.
Шкода. Я думав, ти мені допомагаєш, тому що я тобі подобаюсь. І та ніч це не була хмільна помилка.
Ярик, ти теж мені подобаєшся. Але це ж неправильно. Я заміжня жінка і ще й твоя начальниця. Ти крутий спеціаліст, і ми маємо якось далі працювати разом. У нас просто немає вибору. А зустрічатися тобі треба з вільною дівчиною і твого віку.
Та при чому тут вік? Тебе або до людини тягне, або ні. Або ти відчуваєш, що вона твоя, або ні.
Вірі було все важче противитися почуттям до Ярослава, і вона вирішила, що тимчасова розлука допоможе їй вгамувати пристрасть, яка все більше охоплювала жінку до молодого чоловіка.
Любий, а поїхали в відпустку? Я так втомилась від усього, і хочеться побути разом. Давай наступного тижня на пару днів кудись гайнемо.
Вірусики, я не можу наступного тижня. Я ж клініку відкриваю. І відрядження до Львова, і семінар в Одесі.
А ми можемо поїхати разом?
От придумала. Я ж у справах буду зайнятий. І, мабуть, всі квитки вже розкуплені. Іншим разом. Мамулька, коли їсти вже будемо? Я щось вже з голоду вмираю.
Діти давно виросли, а ти мене за звичкою так і називаєш мамулька. Де наша романтика?
Ми 23 роки разом. Яка може бути романтика?
Віра пам'ятала, що бабуся радила брати чоловіка за руку перед сном всі ночі, поки місяць не піде на спад, але, образившись на Володимира, вирішила не напрошуватися із ним у поїздку. Минуло декілька днів. Чоловік поїхав у відрядження, і Вірі було самотньо самій. Тож, коли Ярослав запропонував в кінці важкого робочого тижня сходити до ресторану, жінка погодилася.
Так не хочу тебе відпускати.
Ярик, ні, не треба.
Нам добре ж разом, а? Ходімо до тебе.
Ні, ти що, в сімейне ліжко я так не можу.
А давай влаштуємо романтичний вікенд, а? Поїдемо в заміський готель.
Віра вже збиралася відмовитися, але раптом відчула, як їй не вистачало романтики довгі роки. Минуло декілька днів. Роман швидко набирав обертів. Але Віра помітила, що Ярослав ніколи не кликав її до себе, хоча жив сам.
Ну що, поїхали?
Ярослав, а чому ми не можемо зустрічатися в тебе? Ти ж витрачаєш всі гроші на готелі.
Для коханої жінки мені грошей не шкода.
І все-таки
Ну, по-перше, у мене холостяцький безлад. А по-друге, я знімаю квартиру у Світланові, твоєї знайомої. Вона може дізнатися і все розкаже про нас твоєму чоловікові.
не дізнається. Вона весь час за кордоном.
Ну, давай інший раз поїдемо до мене. А зараз поїхали в наш готель, на нас чекає шампанське і романтична вечеря.
Віра згадала слова бабусі про незнайому жінку і захотіла перевірити, а раптом Ярослав все-таки має дівчину і тому ніколи її не запрошує до себе. Одного дня Віра вирішила зробити сюрприз коханцю і приїхати до нього без попередження.
Добрий день. Я до Ярослава.
Яріка нема вдома. А ви хто?
Я? Подруга Світлани, власниці квартири. Вона попросила перевірити лічильники, бо щось комуналка раптово виросла. Вона за кордоном живе і сама приїхати не може.
А, заходьте.
В квартирі чистенько.
Так, за це не хвилюйтеся. Ви вибачте, я тільки з душу не чекала гостей.
Яке красиве у вас волосся.
Це моя гордість. Мій наречений каже, що воно як шовк.
А мені подруга сказала, що здає квартиру самотньому чоловіку.
Тоді Ярослав був самотній, а зараз в нього є наречена, тобто я.
Так у вас все серйозно, і ви будете жити тут разом?
Тут чи ні, це ще невідомо. У Ярослава такі проблеми на роботі.
Які проблеми? Що трапилось?
До нього начальниця пристає, тітка стара, а він боїться її послати, бо чекає на підвищення. Уявляєте?
Уявляю.
Ви тільки хазяйці квартири нічого не кажіть, будь ласка.
Ну, звісно.
А лічильники ви дивитися будете?
Лічильники? А, ні, не потрібно. Тепер зрозуміло, чого комуналка за світло та воду виросли. Вас же двоє. Ну, я піду вже.
Вірі було боляче дізнатися, що Ярослав так обдурив її, і дуже соромно за свою наївність. Вона марно намагалася приховати свій настрій від чоловіка, який саме приїхав із чергового відрядження.
Може, вже розкажеш, чого ти заплакана? Ну, що трапилось?
Та нічого серйозного. Просто я зробила велику помилку.
Яку?
У фінансовому звіті. Директор так сварився, довів мене до сліз.
По-перше, помилитися може кожен. А по-друге, кинь ти його і заспокойся вже.
Кого?
Так директора свого з тими звітами. Нащо воно тобі в 40 з гаком років? Скидай всю роботу на свого помічника, як там його, Ярослав, і поїдемо з тобою у відпустку.
Володя, а як ти вважаєш, я вже стара? Може, мені пластику зробити чи як?
Навіщо? Я тебе і такою люблю. Ти про родину краще думай. Ще пару років і онуки підуть. Будеш з ними нянчитися і забудеш всі дурниці.
Віра чекала слушної миті, щоб вивести Ярослава на чисту воду. Їй хотілося спочатку довести, що вона знає про його обман, а потім звільнити.
Ти почала мене уникати. Що трапилось?
Чоловік був вдома.
Був, значить, поїхав.
Так, він відкриває стоматологічну клініку у Львові.
Супер. Тепер ми будемо бачитися частіше.
В готель я більше не поїду.
Ну, будемо бачитись тоді у мене.
А поїхали до тебе зараз.
Ну, у мене там не прибрано, але якщо тебе це не лякає, поїхали.
Віра була упевнена, що Ярослав знайде багато відмовок, і не очікувала, що він одразу погодиться. Приїхавши до нього додому, Віра з подивом побачила, що у квартирі не залишилося жодного сліду перебування жінки, наче Лілії тут ніколи й не було.
Час вже тобі наречену завести, щоб стимул був для прибирання. Перед нею шкарпеточки не порозкидаєш.
Ну, навіщо мені наречена, коли у мене є ти?
Угу.
А, до речі, ось запасні ключі. Можеш приходити сюди, коли захочеш. А щодо прибирання, я найму прибиральницю, коли мене підвищать.
А, до речі, про роботу. Я забула, що не відправила один важливий лист. Мені терміново потрібно повернутися до офісу.
Сонце. А лист до завтра не може почекати?
Ні, бувай.
Розгублена жінка зовсім не розуміла, що відбувалося в житті Ярослава, і не хотіла бути обдуреною підступним підлеглим, тож вона знову приїхала до бабусі.
Баблюб, я не знаю, що на мене найшло. Я просто голову втратила через Ярослава.
Бачу, не втрималася ти і піддалася почуттям. Поклади руки в пшоно.
Але потім я застукала у Ярослава вдома дівчину. Думала, може, воно не краще. Не доведеться більше чоловіка обманювати. Ярослава я звільню, з очей подалі, з серця геть. Бо знаєте, хто в житті збрехав, той збреше й в роботі. А зараз думаю, я ж на власні очі бачила ту Лілю. Вона сказала, що його наречена. А може, та Ліля за мене зробила вибір, про який ви казали, і кинула Ярослава?
Про її вибір ти пізніше дізнаєшся. Погано тільки, що ти мене не послухала.
Та воно так склалося невдало. Хотіла разом з ним поїхати, а квитків вже не було. От і не змогла тримати його за руку перед сном. Баблюба, що робити? Як правду дізнатися?
Проведеш обряд, я тебе навчу. У цю суботу увечері набери в глечик води і постав на вікно, і скажеш слова заговору. Що було темним, хай стане світлим, що таємним, хай на поверхню спливе. В неділю на світанку вилієш ту воду під деревом і рівно о 3-й годині їдь до Ярослава. Там отримаєш відповідь. Зрозуміла?
Так. Дякую.
Минуло декілька днів. В суботу Володимир повернувся з поїздки, і саме в цей день Віра повинна була провести ритуал.
Що було темним, хай стане світлим, що таємним, хай на поверхню спливе.
Що ти там бурмочеш?
Та так, віршик згадала.
Ти не бачила мою зарядку?
Там у вітальні лежить.
Угу.
В неділю зранку Віра закінчила ритуал і, поки чоловіка не було вдома, поїхала до Ярослава, як радила бабуся.
В останній раз пропоную. Візьми гроші і відчепися від моєї дружини.
Ви ж зраджуєте їй, вона не буде з вами щасливою.
Погуляти то одне. А дружина належить тільки мені. Так, все своє життя я був не святий, але шлюб то інша справа. Дружина для мене головна жінка, мати моїх дітей. Хочеш, я дам більше.
Не треба мені ваші гроші, я кохаю Віру.
От тріпло, кохаю, а сам з Лілею спав.
Не спав я.
Ага. Ти тут. Значить, це правда. А я сподівався, що накрутив себе, коли побачив ваш поцілунок тоді.
Ти перший зрадив мені півроку тому, а потім в ногах валявся, запевняв, що я в тебе єдина.
Коротше, приймай рішення. Або зараз ти йдеш додому зі мною, і ми забуваємо все, що було, або...
Не роби помилку, Вір, я кохаю тебе.
Ах ти покидьок. Я зараз як вмажу тобі.
Та припиніть, що ви робите?
Віра! Віра, зачекай.
Вдома Віра не хотіла розмовляти із чоловіком і вирішила раніше лягти спати. Раптом вона побачила у дорожній сумці Володимира жіночу щітку для волосся. Віра одразу згадала, що вона бачила цю щітку в руках у Лілії.
Не хочеш розказати мені, звідки в тебе ця щітка?
Я знать не знаю, де ти її взяла.
В твоїй сумці. Здається, я знаю, кому вона належить. Але мені цікаво, що це за Лілія і як вона пов'язана з тобою.
Я знать не знаю ніякої Лілі. І ці підозри мені слухати немає ніяких сил. Особливо після того, що ти зробила. І взагалі, цю щітку я бачу вперше.
Ти куди?
У друга переночую, щоб ти мені мозок не пиляла, а ти поки подумай над своєю поведінкою.
Вранці Віра поїхала до бабусі.
А ну дай що.
Вона зрозуміла, що чоловік її обманює, і хотіла дізнатися, як він пов'язаний із дівчиною, яка жила у Ярослава.
Цю щітку я знайшла в сумці свого чоловіка.
Бачу, що з цією жінкою стосунки в нього давно, вже рік.
Значить, ця Ліля його коханка? Я знала, що він зрадив мені півроку тому. Але він до останнього запевняв, що кинув ту жінку і кохає лише мене.
А він її і не кохає. Але бачу, все зміниться через 9 місяців, коли в них народиться донька.
Донька?
Так, бо цю ніч він провів у неї.
А що це за сукня на тобі? Відчуваю, дуже важкий період ти її вдягала. Нещаслива тоді була.
Так. Це я коли дізналася, що Володя мене зраджує, від нервів так схудла. І тоді в мене і сталося з Ярославом вперше. Але Володя переконав мене, що порвав із коханкою. І я йому повірила.
І сукню ти тоді перешила, бо фігура стала стрункіша. От тільки погана це прикмета. Не можна перешивати одяг, в якому ти пережила нещасливі події свого життя, бо приш'єш до себе схожі біди.
Ой, а що ж тепер робити?
Катю, принеси мені кошик з нитками. А ти, як повернешся додому, викинь цю сукню, бо назад вже нічого не повернеш. Згадай щасливий день в своєму житті і ший нову сукню. А як закінчиш, то нове щастя в твоє життя прийде.
Добре, я спробую. Тим більше мені подобається шити.
Бачу в тебе дар майстрині. Якщо захочеш цим заробляти, то в тебе буде успіх.
Ось нитки, бабусю.
Вибери звідси нитку. Яку вибереш, такою ниткою і почни шити нову сукню.
Я ось цю виберу. Вона мені подобається.
Віра розказала Володимиру, що все знає про його стосунки із Лілією, і сама попросила розлучення. З роботи вона звільнилася, щоб ніколи більше не бачити Ярослава, і взялася шити собі нову сукню, як порадила бабуся.
Дякую, Вір, що погодилася мене вислухати.
А навіщо? Що нового ти мені можеш розповісти? Я і так прекрасно знаю, що твоя Ліля тебе кинула, бо вагітна від мого чоловіка.
Я не знав цю Лілю. Її привів твій Володя.
До тебе в квартиру?
Ну, саме так. Через деякий час після того нашого поцілунку, коли ми робили презентацію, до мене звернувся Володимир. Сказав, що хазяйка квартири дозволила пожити в квартирі своїй співробітниці з іншого міста.
А тобі не здалося це дивним? Як ти взагалі погодився?
Я дуже здивувався. Я подумав, що твій чоловік щось запідозрює. І через цю Лілю він хоче прослідкувати, зустрічаємось ми з тобою чи ні. Я не хотів тебе підставляти. Тому ніколи не запрошував тебе до себе.
Ну, припустимо. А чому ти одразу мені про неї не розповів?
Боявся. Боявся, що ти зрозумієш, що твій чоловік тебе підозрює, і ти покинеш мене. І повернешся до нього.
І ви жили під одним дахом, так?
Ну, так. Ліля деякий час жила. Ми майже не спілкувалися з нею. Я то на роботі був, то з тобою. Ну, а потім, коли Володимир їхав в чергову поїздку, вона зібрала всі свої речі і поїхала з ним.
Тобто у вас нічого не було?
Нічогісінько. Більше того, я дізнався, що Володимир заплатив їй, щоб вона мене звабила, і я покинув тебе. А коли він зрозумів, що все марно, він запропонував гроші мені.
А чому ти прийшов зараз? Я чула, тебе підвищили, ти зайняв мою посаду. Ярика, навіщо я тобі?
Ти так нічого і не зрозуміла? Я справді покохав тебе. І зараз я радий, що можу запропонувати тобі серйозні відносини. Ти вийдеш за мене?
Віра і Володимир розлучилися. Чоловік переїхав до іншого міста. Як і казала бабуся, незабаром Лілія народила йому доньку. Віра та Ярослав живуть разом. Жінка нарешті відчула себе щасливою поруч із коханою людиною. Вона вирішила не повертатися на роботу і зайнятися улюбленою справою. Бабуся нагадує, не можна перешивати одяг, у якому ви переживали нещасливі події, інакше притягнете ті ж самі біди. Краще пошийте нову сукню, згадуючи щасливі моменти свого життя.